Оце якраз і є родзинка шкільних ігор. Тому що коли на гімназіаді збираються діти, вони, окрім змагань, мають додаткові заходи. І один з таких – це Ніч націй, як ми бачимо сьогодні. Уявити 70 країн з усього світу в одній локації. Вони обмінюються сувенірами, цукерками, враженнями, стають друзями. Оце заради цього і існує шкільний спорт.
Треба виглядати теж по-українському, показати нашу націю, наші традиції, тому що вишиванка – це насправді щось таке незвичне, що інші люди з інших країн могли ніколи і не бачити. Тому треба показати свою незвичну культуру всьому світу.
My coach is a fan from Ukraine. He loves Ukraine from high jump. So he told me to take a Ukraine shirt.
When we have competition against the world at a young age, against Ukraine, against USA, against Brazil, against Japan, against China, against Saudi, against South Africa, when we have competition at a young age against the world, this gives the best preparation, the best strategy.
Ми сьогодні представлені як і у національній формі збірної команди України, так і у вишиванках, і в національній одежі нашої країни. Це дуже важливо, і наші діти, тренери, вони з задоволенням беруть участь у такому заході, вони тусуються, драйвують, спілкуються, практикують англійську мову, обмінюються досвідом, обмінюються подарунками і просто релаксують.
All the situation, what's happening in the country, it just shows how resilient it is. It is still brings the kids to participate in this big events, one of the biggest events worldwide, to exchange with other cultures, and it's just something to be extremely proud of.